Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були! На каналі Житомир вас вітає гумористична розважальна передача «Здоровенькі були». Сьогодні ми бажаємо вам гарного настрою. Сьогодні, сьогодні, але кращий день завтра. Завтра, ну а завтра ми всі вирішуємо, всі от, навчатися, завтра добре працювати, кинути палити, пити, кинути жерти після шостої вечора. Але як не прокинемося, все сьогодні.
Син з школи приходить додому, каже: "Мам, завтра в школі родительське собрання, підеш?" Вона каже: "Ні". "А чого?" "Знаю я ці родительські собрання. Краще ми на ці гроші з тобою на море віддихати з'їздимо".
Куме, життя в мене вдалося. Ось дивіться, куме, будинок побудував, сина виростив. Ну, а дерево, дерево, як, куме? А от з деревом треба буде розлучитись.
<laughs> Да. У нас на роботі строгий начальник. Іде і бачить, сидить дід. Він каже: так, на роботі палити не можна. Дід каже: викиньте цигарку.
А я не палю. Оце не цигарка, це олівець.
Олівці палити теж не можна.
Це два хлопчики, першокласники, розмовляють, кажуть, один каже, ти знаєш, мої батьки мультфільмів бояться. Та ти що, ну вони ж дорослі, як це може? Та чесно, вони посадять мене мультики дивитися, а самі під ковдру і трясуться.
От до чого у нас народ образований. От заходжу я в магазин, в булочну, і питаю на англійській мові: сендвічі є? А мені на чисто французькому відповідають: вже нема.
А це сьогодні ранком, як ти кажеш, да? Завтра. Це сьогодні ранком я зустрів в поліклініці на бульварі, зустрів е, Юркіного родича, старого діда Теревеньку. Кажу: діду, що ви тут робите? Він каже: я прийшов до сексопатолога. Кажу: а навіщо? Щось у мене, каже, як я сексом, каже, позанімаюсь, щось у мене у вухах шумить. Кажу: діду, то не шум, то вам оплески.
Батьки відчитують свою дочку, кажуть, де ти була? Де ти була? Ми всі оці ночники, оці ночні клуби, всі бари, ресторани, всі дискотеки оббігали. А вона, бач, сидить в пісочниці грається.
Тож е, вовк, заєць і хом'як вирішили емігрувати до Китаю. Хом'як каже: так, а як же це там нас будуть звати? Вовк каже: мене Вуй, заєць, а мене Зуй. Хом'як каже: а, ну я, мабуть, не поїду.
Да. Хороший. Терорист-смертник. Да. Вривається в зоомагазин і каже: даю тридцять секунд, щоб всі отсюда ушли, прежде чем я його взорву. Тут черепаха з угла. От скотина, от скотина.
Российская глубинка на заваленке. Сидит он и она. Солнце заходит, комары. Бззз. Она так его обнимает такой нежной лапкой и так говорит: «Ванечка, я замерзла, дай пиджачок накину». Он так смотрит на нее влюбленно и говорит: «Нет, Маня, не дам, ты мне уже один растянула».
В ліфт наш знаменитий дід Теревенька заходить, а там страшна жінка. Дивиться на нього і каже: якщо ви будете до мене чіплятися або щипати мене за сідниці, я закричу. Дід дивиться на неї і каже: я теж.
Троє чоловіків після смерти потрапили, значить, ну, на той світ, і тут, значить, запитують у одного: у тебе, тебе теща була? Була. Так, тобі до раю. Тебе теща була? Ні, тобі до пекла. Третього. А ти, а в мене було дві тещі, до пекла. А чого це до пекла? Чого так? У мене... А тому, що дві тещі, після двох тещ тобі покажеться пекло раєм. <laughs>
А я своїй коханій на Новий рік подарунок під ялинку положив. Ну, а вона що? А вона до сих пір шукає. Тайга велика.
Ну, хлопці, ви всі, може, ти не пам'ятаєш, а старі люди пам'ятають. Був таке, такий, такий за... Це я старий, я, ви молоді. Був такий засіб пурген, так? По-російськи слабительне, українською проносне був такий. Да, так, так, так. Так оце, значить, сусід мій сьомий каже, ти знаєш на цю Цілю, а що таке? Каже, Ціля вирішила отруїти свого чоловіка. Ну і що, говорю? Ха, ну надо ж було так не дружить з головой, что она смешала, говорит, пурген и цианистый калий в одном стакане. Ну и что? Ну как? Ему пришло пора время помирать, а таки некогда.
Ну, це він і вона, так по шістнадцять років. Вона каже: милий, щось у наших стосунках помінялось, ти мені більше не пишеш в контакті, що змінилось, признайся. Да, змінилось, я пить кинув.
Ех, хлопці, ніщо так не псує зовнішність чоловіка, як відсутність грошей.
Фіг вам, а не квартира! З таким криком бабушка легко задула сто десять свічок на юбілейному торті.
Виходь за мене! Що ще за тебе зробити?
Да, лікар питає діда, каже, «Е, діду, ну як слуховий апарат, який я вам поставив?
Ой, дуже добре. Я вже тричі переписував заповіт.
Жінка проходить повз пісочницю, а там стоїть, сидить маленький хлопчик і палить, курить. Вона каже: хлопчику, а твої батьки знають, що ти куриш? Той, не виймаючи шигарки з рота, каже: а твій чоловік знає, що ти до незнайомих чоловіків на вулиці пристаєш?
Кожну жінку в житті мучають два питання. Як знайти чоловіка своєї мечти? І потім, що з цим негодяєм робить?
Е, Вичитав я, хлопці, що м, слово гаманець якоюсь мовою звучить як хатинка, де живуть гроші. Щось мені, хлопці, не везе. Як не прийду, в хаті нікого немає.
Це в одної баби був дід, а в діда була нежить. Ну, їй порадили такий засіб від нежиттю, оце пурген, про який ми казали. Ну, її питають: ну що, це ви пурген, діду від нежиттю, да, і що працює? Каже, працює. Дід за сараєм стоїть, чхнуть боїться.
А це, а це моряк да, далекого плавання, цілий місяць плавав десь, плавав, повертається додому, ну і природньо з дружиною, значить, в ліжко, і по всій програмі любов'ю займається, раптом стукіт у стінку. Та що це нас за, за неподобство? Цілий місяць щоночі спать не дають і не дають.
Дуже зла собака при вході в поліклініку помогла мальчику сдать анализы на двадцать минут раньше срока.
Цилечка, Цилечка, к нам сегодня таки должны прийти эти гости. Приготовь что-нибудь на ужин. Ой, таки да, Абраша приготовлю. Абрашенька, только скажи, как приготовить, чтобы еще пришли или чтобы больше не приходили.
<laughs> Стоїть дід в огороді, коли це підходять пару молодих чолов'ях і кажуть: «Отец, не подскажешь, как нам на поезд успеть? Э, в Житомир, Москва в сім тридцять».
Зараз я тільки собачку відв'яжу, ви на п'ять сорок встигнете.
Хлопці, жінкам добре. Вони знають, що їхнє місце на кухні. А от чоловіки страждають, постійно шукають себе у цьому великому злому світі.
Лікар хворому каже: ви повинні приймати оці лікарства до кінця життя. Доктор, тут же написано, що тільки два місяці. А я що сказав?
Куме, що ви так, каже, хитро посміхаєтесь? Та оце вичитав в Ютубі, що середній вік е, чоловіка в Росії, термін життя чоловіка в Росії, каже, шістдесят два роки. Ну що ви, каже, посміхаєтесь? А Путіну шістдесят один. <laughs>
Це дружина Задорнова, прожили вони трохи, і вона йому каже, говорить: Миша, ну что-то изменилось в наших отношениях, ты меня не любишь. Да с чего ты взяла? Я всех не люблю.
Пішла руська тема. <laughs> Руська тема, ну да. Ти, ти знаєш, каже, я вже на вулицю боюся по-московськи говорити. Чого, боїшся, що тебе бандерівці образять? Ні, я боюсь, що москалі прийдуть мене виручати.
Зустрічаються дві подруги. Одна каже: представляєш, оце з понеділка чоловікові кажу, начни в туалеті ремонт, начни в туалеті ремонт, зроби в туалеті ремонт. То він, скотина, в суботу взяв, закрив туалет, повисив об'явлення «Туалет на ремонті», а сам пішов на рибалку.
Ну, продовжуючи тему російського блоку. <laughs> Нарешті прийшли ті часи, коли програми про інопланетян на російських каналах дивляться, то, то есть можна побачити більш правдиво, ніж новини.
Стоїть газда, вуйко, ну, дядько, як по- по-нашому, да? <laughs> Ага, Гриша Теревенька, ну для тих, хто не знає, да? Дядько Теревенько стоїть на бугру, коли дивиться з криниці, люди воду п'ють. А він біжить, каже:
Ой, людоньки, не пийте, вода травлена.
В- вони не чують.
Людоньки, не пийте, вода травлена.
Коли почули, кажуть: «Що ви говорите, отец?» Дід спинився, каже:
О, пийте, пийте, только мелкими глотками, вона холодная.
Летить Змій Горинич над Карпатами і кричить: "Фашисти, бендеровці, бендеровці, фашисти!" Виходить гуцул з колиби, дивиться на небо і каже: "От тварюка, знов москалями обіжралося".
Сара на балконе сидит и кричит: Семочка, Семочка, ну хватит там лазить по мусоркам, иди уже, скоро же обед.
Це старий дід такий, значить, старий ба- ба- бандеровець, да? Старий, сидить в хатинці, значить, так, на, значить, на столі лежить обріз, значить, так, коли стукіт в двері. Він каже: "Хто там?" А туди: "Разрешите зайти". Він такий бах через двері, каже: "Зайці, які зайці?" Каже.
Наш глядач пан Степан не дозволяє своїй жінці їздити на його Порше. І в нього на це є дві причини. По-перше, в нього нема жінки, а по-друге, в нього нема Порше.
Порше нема.
Ну, а зараз, е, дорогі друзі, у нас, е, значить, вечірній квартал і знайомые все лица.
Добрый вечер, друзья! В эфире программа «Открытый микрофон». И сегодня у нас в гостях человек, который пожелал остаться неизвестным. Давайте встретим нашего гостя. Наш инкогнито, наш аноним. Здравствуйте.
Добрый вечер, ведущий. Добрый вечер, дончане и крымчане.
Расскажите свою историю, присаживайтесь.
Вы знаете, у меня к вам одна просьба. Дело в том, что можно в вашем интервью я не буду называть никаких имен, чтобы потом этих людей не преследовали у меня на родине.
Да-да-да, хорошо, присаживайтесь.
Спасибо.
<clears throat> Итак, расскажите, что же с вами произошло?
Ну, начнем с самого начала.
Угу.
Дело в том, что меня обвинили, что я сошел с ума.
Угу. Кто это сказал?
Скажем так, их было трое.
Трое.
Очки, вышиванка и шкаф.
Друзья, я правильно понял? Вы разговариваете с вышиванкой и очками?
Нет, но больше всего я общался со шкафом.
Со шкафом?
Да, он ко мне три раза приезжал.
Угу. Зачем?
Ну как зачем? Они хотели, чтобы я выпустил коляску.
Ну зачем выпустить коляску? Что это?
Ну как зачем? Коляска хотела уехать в Германию.
Бред какой-то.
Я тоже сказал, бред какой-то. <laughs> Что вы?
Ну и что?
И что, а? Когда я им отказал, вы понимаете, да?
Ага.
Они сами выпустили коляску. Теперь коляска хочет быть мной. Шкаф в шоке. Вышиванка вообще в ауте.
А очки?
Очки неплохо пристроились.
<clears throat> Я не пойму немножко. Так, подождите, как она может хотеть быть вами, если она это коляска?
Да вы что, не знаете коляску? Сейчас один германский укольчик и бац, она снова каравай.
Каравай.
Каравай. Она же специально три года была коляска, чтобы не быть как Юра Фуфайка.
А Юра Фуфайка это кто?
Но сперва он был Юра Мигалка, потом бутылка, потом Фуфайка.
Ну это точно уже бред. <clears throat> Ну хорошо, скажите, а кто-нибудь пытался помочь вам решить все эти проблемы?
Да. Слушайте, встречается как-то дедушка, рыжий таракан и пчеловод.
Угу. Я не просил вас рассказать анекдот.
Слушайте, это не анекдот, они действительно ко мне приезжали.
А, ну допустим.
Да.
И потом, насколько я понимаю, вы бежали из страны.
Да.
И взяли с собой все самое необходимое.
Да.
Ну
Слушайте, ну что, я виноват, что самого необходимого у меня так много.
А и что же вы взяли с собой?
Скажем так, я взял капусту.
А капуста это что?
Капуста — это все.
А, ага. И сколько у вас этой, ну, капусты?
Но я не буду называть цифры.
М.
Скажем так, капусты было лимонад.
Лимонад чего?
Лимонад лимонадов.
А, понятно. Наверное, много. <laughs> Хорошо. А бежали сами?
Нет. Со мной был арбуз.
Арбуз, херсонский.
Нет, донецкий. Донецкий арбуз и Цезарь.
А что? Цезарь это салат?
Цезарь — это каша.
Какая каша?
Каша — это пшенка.
Я вообще же ничего не понимаю. Так давайте вернемся назад.
Давайте.
Цезарь это тот, кто мог делать четыре дела одновременно?
Да, на нее.
Что на нее?
Одновременно мог делать четыре дела на нее.
На кого на нее?
На коляску.
А, на коляску, да. А вот эта история, что когда вы бежали, вашу машину обстреляли, это правда все, да?
Это правда.
Да?
Но вы знаете, последнее время начинаю сомневаться.
Что такое?
Просто в тот момент мне было так страшно, что это могли быть выстрелы изнутри.
Угу. <clears throat> А, хорошо, что было дальше?
Дальше. Дальше я попросил помощи у шизофреника.
Шизофреник.
Да.
А, это вы его так назвали. <laughs>
Я? Вы что, с ума сошли? Так его назвал этот, э, Борода.
Какая борода?
Ну как, Днепропетровский еврей из Женевы.
А, а зачем он его так назвал?
Борода. Ну как, зачем? Ну потому что он обозвал еврея этим фашистом.
Да кто ж может обозвать евреев фашистами?
<laughs> Шизофреник какой-то.
Ну да, да. Но все-таки, знаете, вот шизофреник как-то грубовато. Давайте как-то по-другому его назовем. Ну, не знаю, как-нибудь там.
Я вас понял. Я вас понял. Давайте назовем его тренер.
Да, а, а, хорошо, тренер. А по какому виду спорта он будет?
Да. Но вообще раньше он занимался дзюдо, но сейчас, по слухам, занимается с гимнасткой.
Ага, ну. Угу. А, а гимнастка это кто?
А гимнастка — это как раз гимнаст.
Ага. Хорошо. <clears throat> Скажите, а вы собираетесь ли вы возвращаться в Украину?
Сложный вопрос. Вы же понимаете, что если я вернусь в Украину, я буду либо коляской, либо фуфайкой.
А, ну да, да, конечно.
Да, но хотя, с другой стороны, здесь, в России, оставаться тоже невозможно. Если так пойдет и дальше, то могу стать гимнасткой.
Да. Лучше уж. <clears throat> Ладно. Хорошо. Что было дальше?
Дальше. Дальше, вы знаете, тренер-шизофреник совсем шизанулся и забрал у нас у всех горячую кукурузу и пахлаву.
Угу. Это что?
Это Крым.
А, это Крым, конечно, да. <clears throat> Я лично был в шоке, конечно.
Да все были в шоке.
Да?
Больше всех был в шоке этот темненький из Вашингтона и стрёмненький из Германии.
А, а, это, это...
Да, потом тренер встречался со своими коллегами, но кумыс и картошка его не поддержали.
Ага. Ага. А как же, как же тренер все-таки смог захватить пахлаву? А?
Да как просто! При помощи российской армии.
А, а это что?
Это я так завуалировал зеленых человечков.
Понятно. Хорошо, что дальше? Что сказал тренер?
Тренер сказал просто. Значит так, шапка.
Держи текст, через два дня у тебя пресс-конференция.
А, ну да, и там вы сломали ручку-то, да.
Да, сломал.
Угу, видите.
Да, я понимаю, что ручка — это не мой конек.
Да?
Я же, <laughs> конечно, я же запросто мог сломать вон стул, стол, пиво глазом мог открыть, знаете, банку огурцов локтем, потом, ну что, я мог полпальца в нос засунуть, могу и не в нос, я вам серьезно говорю.
Ну да. Не...
Потом
Ну хватит уже, надо...
баян уже мог порвать.
Да.
Но, но вы понимаете, что мне это делать запретили.
Да. Жаль, конечно. <laughs> Вы, э, да. <clears throat> А, ну, последний вопрос.
Давайте.
Вы ведь надеетесь на лучшее?
Конечно.
Да. А скажите, вот если не будет этого лучшего, если все произойдет наоборот, что вы будете делать?
Но я же вам сказал. Могу стул сломать.
А, ну да, конечно.
Могу стол, могу глазом пиво открыть, могу банку.
Нет, спасибо, все, спасибо огромное, спасибо, спасибо, да, идите, идите уже, спасибо. Там делайте это, пожалуйста.
Отож телефонують із Санкт-Петербургу до Одеси і кажуть: ой Боже, як ви там, як ви там, у вас же там жах, жах, ой, приїжджайте к нам, ми вам всім дадим притулок, от, притулок. Говорять, який жах, що там, ну у вас же там фашисти заполонили всю Україну. Ні, ні, не всю Україну, тільки Крим. <laughs>
Дві подруги зустрічаються, одна каже: слушай, от ти не підкажеш, яку мені лучше відкритку купити? Моєму зайчику или моєму котеночку? Ну, а в чем дело? Да понимаешь, завтра у мого козла день рождения.
Тато, тато, скажи, будь ласка, а це правда, що е, крольча міняє шубку д- два рази на рік? Так, доню, так, так, тільки мамі не кажи.
Своїм подружкам білявка розповідає, каже: ой, дівчата, вчора записалася на фітнес. Знаєте, така штука класна. Як випила пару пляшок Редбула, в общем, додому повернулася на велотренажері.
Вам кави з коньяком? Без. Без коньяку? Без кави. <laughs>
Ну, зустрічаються два приятеля, довго ж не бачились, ну, як завжди. Ну, давай вип'ємо. Та ти знаєш, я не п'ю, зав'язав. Ти, навіщо? Ну, ти пам'ятаєш прошле літо? Так, пам'ятаю. А я не пам'ятаю.
На морі, на пляжі зустрілися дружини в, минул, в минулому пенсіонерів-посадовців. Одна каже: ну, мій чоловік екс-прем'єр. А як це каже? Ну, він в минулому був прем'єр-міністром. А, ясно. Тоді мій екс-губернатор каже, бо в минулому був губернатором. А твій що? А мій, напевно, екскремент. Як це? Ну, в минулому начальник кримінальної міліції.
А на Галичині хлопці настільки суворі, що грають в Angry Birds, тупо кидаючи курми в свиней.
Одеса. Гість у, у місті і запитає, запитує єврей: скажіть, будь ласка, а де у вас тут туалет? Посмотрите кругом, это что вам, не туалет?
Щоб не сдавать каждый год деньги на линолеум, батьковский комитет пятого А класса решил заасфальтировать класс.
Любий, любий, я до тебе з казки прийшла. З якою? Ну, з такою гарною, такою гарною доброю казки. Що, вигнали?
Діду, чуєш, у тебе сусідка така гарна, симпатична. Ого, да, Юрчику, симпатична. Ну як, діду, признайся, ти з нею вже переспав?
Та ні, Юрчику, задрімав пару раз.
Для тебе, Саша, і для тебе. Сидить, сидить одинокий рибалка на березі, ловить рибу. Підходить перехожий і каже, що, не ловиться? М-м. Не ловиться, і маленька не ловиться. Маленька не ловиться в сусідньому ставку, а тут велика не ловиться.
Женщина приходить до гадалки і каже: я ж вас просила зробити з мого чоловіка жеребця. Ну, я так і зробила, чим ти недовольна? Хм, ну я перед ним роздягаюся, а він рже і зупинитися не може.
Ви знаєте, куме, я узнав, що у нас, виявляється, слово «таможня», вона українського походження. Як це? Ну як? Якщо треба щось недозволене провести, каже, ви в паспорт кладіть бумажку, яку, понятно, да? І давайте таможеннику. Він подивиться і скаже, а ви запитаєте, чи можна пронести? Він скаже, таможня!
Який у нас все-таки галантний зятьок, казала теща, розкладаючи дві гвоздички по обом вазам.
В одному купе на південь їдуть, значить, незнайомі чоловік і жінка. Їхали, їхали, і от жінка каже: До нього. От ви знаєте, я от їду на південь відпочивати, а чоловік залишився вдома самий. Я, не- мені, в мене підозра, що він мені ж зраджує. Чоловік, ви знаєте, у мене теж дружина сама залишилася вдома, і в мене підозра, що вона мені зраджує. Жінка каже, то давайте помстимося. Помстились вони один раз, другий раз, от помстилися, чоловік поліз на полку, почав спати, жінка їхала, їхала, будить його. Ви знаєте, як згадаю, що, що він мені зраджує, то хочеться й мстити, і мстити. Той почухав потилицю, каже, ви знаєте, а я своїй вже пробачив. <laughs> Шановні друзі, бажаємо вам гарного настрою, миру в душі, миру у вашій родині, миру в нашій країні. От і на цьому слові бувайте здорові!
Здоровенькі були!